Усім привіт! Якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити. І вибачте за невелику паузу на моєму каналі, адже тиждень, трошки навіть більше тижня не виходили відео. Все дуже просто. Чому? В мене творча криза. І ось мені на допомогу прийшло відео із каналу прекрасної Яни Read With Me, яка вигадала містичний тег, і завдяки ній сьогодні виходить відео на цьому каналі. І я про щось можу вам розповісти. Тож, Яна мене дуже в цьому плані виручила цією ідеєю, цим прекрасним тегом, і я закликаю переходити також в посилання до цього відео на канал Яни, для того, щоб подивитися її варіанти відповідей на ці питання, які ж вона і склала, в принципі. Ну, а в мене до вас прохання, будь ласка, допоможіть мені в творчому плані, тому що ось я вже маю план так на 3 відео, які далі будуть виходити на цьому каналі. І щоб не було подібних пауз, подібних заминок творчих, напишіть, будь ласка, в коментарях, які б відео ви хотіли бачити від мене на цьому каналі. Зрозуміло, є традиційні рубрики прочитані, покупки, там якісь там звіти і щось тому подібне, але влоги, наприклад, так. Але інколи треба чимось урізноманітнювати контент, от як, наприклад, тегами, так. Тож напишіть мені, будь ласка, в коментарях, от що б вам було цікаво подивитися, про що б ви хотіли, щоб я вам розповіла, можливо, про якусь підбірку книг на якусь тему, можливо, підбірку книг якогось конкретного жанру, можливо, і там ще щось, я не знаю. Будь ласка, напишіть, от що б вам було дійсно цікаво від мене послухати. Окрім того, закликаю вас відреагувати на це відео, коли ви там зможете це вже зробити, коли ви визначитеся поставити мені лайк чи дізлайк. Ну і, звичайно, підписуйтеся на цей канал. Ну а також я наголошую про те, що ви можете мене підтримати на платформі спонсорства або Патреону. І також я вам нагадаю за ініціативу «ЧитаюДляЗСУ». Це ініціатива від українських буктюберів, які допомагають фінансово нашим Збройним силам України і акумулюють збір коштів на різні потреби. Тож, будь ласка, донатьте стільки, скільки ви можете за тими картками, які також знайдете в описі до цього відео. Ну і давайте до книжкового тегу. Ну і почнемо з першого питання. Воно звучить так. Розкажи про улюблену жовтневу традицію. Направду, у мене як таких традицій дуже мало, але я вже другий рік практикую декорування свого такого робочого простору і того фону, який ви можете бачити за мною. Мені ця вся процедура дуже подобається. Почала я минулого року, коли на Аліекспресі замовляла різні дрібнички, такі як, наприклад, такі от гарбузики, ось такі от листочки, Тканинні, і я от потрошку їх доповнюю. Також замовляла тоді на Аліекспресі такий букет штучних квітів, які в вазі, мені здається, чудово пасують якраз саме в жовтні. Цього року я ще доповнила цю експозицію новими свічками, які купувала в Юску. Я привезла домашні гарбузики із огороду бабці. Ну і, здається, більше я такого нічим не доповнювала свій антураж. І от мені оця процедура розставляння, підбору, що до чого пасує, вона мені дуже сподобалася, що минулого року, що цього року. І дійсно я чекала от саме жовтня для того, щоб прикрасити свою творчу робочу локацію, аби вона мене якомога більше надихала. Ну і це я цей фон постійно використовую для якихось фото, для зйомки відео, для зйомок розпаковок книг. От мені здається, воно просто ідеально. От саме от чомусь восени осінній декор мені навіть найбільше подобається, навіть, може, сильніше, ніж новорічний декор. Наступне питання, друге. Якого персонажа з книги обереш для геловінського костюму? Ніколи в таке не вдягалася. Ну, виключення, мабуть, це табір літній, але то було не геловінські костюми, це просто були якісь такі вечірки. Але от зараз би, напевно так, зараз би я б одягнулася в Сабріну, яка із саме серіалу «Льодяні пригоди Сабріни». Я вставлю тут постер, от мені дуже подобається. Я б, наприклад, одягнула якусь таку перуку, оцей її постійний ободок на голову, якусь картату, наприклад, спідничку і якийсь, ну, не знаю, светрик. Здається, це просто, але, ну, не знаю, якийсь би такий образ я хотіла передати. А наступне питання – це атмосферний містичний фільм. І, направду, я трошки зміню контекст цього запитання, тому що я зроблю невеличку підбірку, тому що в мене немає чогось такого улюбленого. Просто дам такий перелік, який ну, мені там свого часу подобався, свого часу я зацінила те чи те. Я б сюди додала не тільки фільм, а й серіал. Давайте по серіалам спочатку. От, наприклад, «Льодяні пригоди Сабріни» від Netflix мені дуже подобалося, коли я дивилася. Ну, перші два сезони більше, останні менше, але тим не менш це якраз дуже атмосферно, дуже по-геловінськи. Мені подобався свій час в підліткові роки, в дитячі підліткові роки серіал «Баффі». Спочатку я його передивлялася, ну прям дитиною, мені здається, а потім я його вже переглядала, коли навчалася в школі, повністю спочатку до кінця. Також мені подобався свого часу серіал «Одного дня в казці» Once Upon a Time, здається, він називається англійською. Теж мені подобалися перші сезони, далі це все якось дуже скотилося, але Початок був непоганий. Також мені подобався дуже серіал до сьогоднішнього дня «Десяте королівство». Він такий добрий, він містичний, він такий про кохання, про родину, про магію. Дуже його рекомендую, направду. Також мені свого часу подобався серіал «Салем». Здається, я 2 сезони продивилася, от він про відьом, дуже такий містичний якраз. І, здається, такий навіть трошки жорстокий. Подобався свого часу серіал «Щоденники вампіра», я прям по ньому фанатіла. От, і я можу сказати, за перший сезон серіалу «Ненсі Дрю», от перший сезон мені сподобався, далі другий, третій, ну там вже дуже сюжетний такий перебір був. От, то по серіалам в мене така підбірка, ну по фільмам я таке пригадала прям містичне, що мені свого часу сподобалося, це «Портрет Доріана Грея». Дуже непоганий такий готичний фільм, холодний фільм. І, здається, все по фільмам, я більше нічого такого не згадала. Наступне питання – це атмосферний містичний мультфільм. Із мультфільмів я тільки згадала «Сімейку Адамсів», до речі, яку я нещодавно переглядала, ну як, може десь рік чи два тому на Нетфліксу. Мені сподобалося, особливо цей саундтрек. От, і я знаю, що в цього мультфільму є продовження, зокрема про Венді. Я б хотіла також його подивитися. Не пам'ятаю тільки, він вийшов чи ні. П'яте питання – це улюблена містична книга зарубіжного автора. Ну, дуже пакосне питання, завжди казати про якусь одну улюблену книгу, але от знову ж таки, я чомусь хочу зараз виділити книгу Гільєрмо Дель Торе і Корнелії Функе, це «Лабіринт Фавна», і чому саме її я рекомендую, тому що в цій книзі наявний історичний контекст дуже важливий про фашизм на території Італії, і в ньому наявна соціальна проблематика, яка більш ніж реальна була, це більш ніж відбувалося, так, гоніння людей в Італії, переслідування чоловіків, полювання на тих, хто виступав проти влади такої, і це все перемішано якраз з містичним контекстом, який і в цьому плані містичний контекст дуже вдало підкреслював соціальні питання, які намагалися описати автори цієї книги. І от, знаєте, от саме цим мене дуже пройняла ця книга, коли я її читала в 2020 році, і я подібних якраз книг із містичним присмаком, із містичною тематикою я ще не зустрічала, коли так дійсно переплетена реальна історія і реальні соціальні проблеми. Так, наступне питання, шосте, це улюблений містичний персонаж. Я спочатку хотіла назвати Кроулі і Ой, я забула, як звали Янгола із добрих передвісників, але потім я зрозуміла, що все ж таки мені більше подобався Череп із Локвуда і Ко. Череп входить в роль із другої книги повноцінно. Він є, в принципі, в першій, але якраз він себе почав проявляти в другій книзі цієї пенталогії. І скільки я артів по цьому черепу передивилася, він крутий, дійсно. Наступне питання, сьоме, це така страшна книга, що вдома зберігати не хочеться. І в мене відразу, просто ми зараз з чоловіком переглядаємо серіал «Друзі», і якраз ми переглядали нещодавно серію, де Джої і Рейчел читали книги. Так от, Рейчел мала прочитати улюблену книгу Джої, це «Сяйво» Стівена Кінга, а Джої мав прочитати улюблену книгу Рейчел, це «Маленькі жінки» Луїзи Мей Олкотт. І там, коли на початку цієї серії, так було введення в цю серію, в тему цієї серії, було прикольно, що Джой зберігає цю книгу в морозилці, тому що вона настільки страшна, і коли йому дуже лячно, він її запихав в морозильну камеру. Але в мене такої книги, направду, немає. Поки що зі мною така не траплялася, тому в мене немає відповіді на це питання, але я згадала цей фрагмент хоча б із серіалу. Наступне питання, восьме, це книга, що підходить до містичного таємничого настрою. Ну, я можу загалом вам порекомендувати переглянути відео про містичні книги, яке я робила вже на моєму каналі, буде посилання в описі до цього відео, тут зверху картка вилітатиме. Ну, а зараз, якщо треба назвати одну книгу, окей, я назву ту, якої там не було, але про яку я пізніше згадала, це 13-та казка Діани Сеттерфілд. Я її давненько читала ще в свої шкільні роки, здається, в старшій школі я перечитувала, і це готична проза, готичний роман, і в ньому якраз є такий присмак містики, чогось наднормального, чогось такого незвичного і таким чимось темним пронизана ця книга. Я пам'ятаю, коли її читала, саме такі в мене були враження. Тож 13-та казка як містичне таємниче читання. Це більше навіть таємниче читання, але ви зрозуміли. <clears throat> Наступне дев'яте питання. Це улюблена містична книга від українського автора. Ну і в мене відразу називаю те, що в мене виринає в голові, це Павло Дерев'янко і його «Літопис Сірого ордену». Мені от зараз кращої містичної книги в українському сетінгу я ще, мабуть, не зустрічала. Хочу, щоб ще були, можливо, кращі книги або подібні у нас виходили, але найбільші враження, найбільший такий відгук в моєму читацькому серці знайшов саме цей цикл. Наступне питання, десяте, це порадь моторошну поезію. Поезію я не читаю, тому, направду, я нічого вам порадити не можу, але мені здається, можливо, були десь якісь Химерні віршики або пісеньки в книгах, які я читала впродовж художнього, маю на увазі. Я маю на увазі художні книги, і там впродовж читання, можливо, десь були якісь кричалки, якісь пісеньки, якісь віршики. Я, здається, я таке точно читала, але якусь конкретну книгу я не згадала. Тому поезію порадити, на жаль, не можу, і на це питання відповідь я дати також не можу. 11-те питання – це пригадай найстрашніший момент у книзі, який він. Я пригадала відразу два моменти в двох різних серіях. По-перше, це знову ж таки Джонатан Страуд. Це обидві книги від Джонатана Страуда. По-перше, із серії «Локвуд і Ко». Я дуже добре пам'ятаю першу книгу. І, зокрема, той момент, коли якраз агенція Локвуда мала вже працювати на конкретному об'єкті, в конкретному будинку і зловити там привида або привидів, які там живуть і наводять безлад в житті господарів цього маєтку. І мені дуже пам'ятається сцена, коли я її називаю «Кімната крові». Я пам'ятаю той момент, коли наші головні герої, наша трійка перебувала в кімнаті, і з стель, зі стін цієї кімнати почали сходити такі потьоки крові. Вона просто почала вся кровити, кімната, і поступово я пам'ятаю, що наші головні герої, вони опинялися в такому колі посередині, і важливо те, що привиди, так, гості, які представлені в цій серії про Локвуда і Ко, вони можуть виділяти надсильні гості якісь такі фізичні речі, так, якусь таку певну речовину, до якої не потрібно торкатися людям, інакше вона може завдати якихось ран або призвести взагалі до смерті. І от я пам'ятаю, як поступово ця вся кімната занурювалася у кров, і наші головні герої розуміли, що в них все менше і менше кроків до відступу, і як їм потрібно було з цієї халепи видиратись. От саме цей момент чомусь мені дуже запам'ятався. А другий момент це вже із трилогії про Бартімеуса. Щоправда, я не пам'ятаю, це була друга чи третя книга, тому, якщо ви пам'ятаєте, можете написати мені в коментарях. Це, зокрема, той момент, коли із склепа підняли кістяк, здається, це був якийсь відьмак або маг. Це, здається, була запущена процедура прокляття, яке спрацювало, маю на увазі. Одним словом, ожив кістяк, прям кістяк людини. І він почав нападати на одного героя цієї книги, і як йому доводилося тікати, які шукати шляхи відступу теж, як цей кістяк його переслідував, як це все відбувалося. Цей момент мені дуже запам'ятався, як кістяк людини починає оживати, і він на тебе полює, і він тебе хоче однозначно вбити. Оцей момент я дуже запам'ятала.
12-те питання – це улюблений тип жахів. Ну, як такі жахи, я прям не люблю класичні жахи, тобто класичні горори, типу, я не знаю, типу того, що зазвичай пише Стівен Кінг, найчастіше так. Я таке не дуже люблю. Скоріше, я люблю щось із таким антиутопічним присмаком, можливо, щось із долею такої якоїсь магії, якихось магічних сил, магічних здібностей, щось із соціальним навантаженням, як я вже казала про Лабіринт Фавна. Ну, тобто класичні горори, де всіх вбивають і комусь потрібно протистояти злу, ну, я таке не дуже люблю, я щось люблю більш таке розмірене, але не менш холодне, не менш таке сіре, не менш таке похмуре. І останнє 13-те питання. Як плануєш відсвяткувати Геловін? В мене немає якихось таких особливих планів. Певно, я постараюся в неділю, ввечір неділі сісти, переглянути якийсь фільм або серіал. Можливо, на якусь тематику таку містичну, фентезійну, я не знаю. Певно, я б хотіла в неділю приготувати якусь страву із гарбузика. От, і чимось таким поласувати сама і пригостити чоловіка. Тож, ось такі я відповіді дала на 13 містичних жовтневих питань. Закликаю ще раз подивитися відео Яни, яка вигадала цей тег. Ну, загалом, якщо ви вже визначилися, можете також поставити лайк або дизлайк цьому відео. Якщо ви ще цього не зробили, нагадаю, підписатися на цей канал. Дякую, що були зі мною. Продовжуємо вірити в Збройні Сили України і дякувати їм за те, що вони дають нам можливість читати, жити, пити кавуньку, знімати мені відео і все тому подібне. Ну, а я щиро вам дякую, що були цей час зі мною і що дочекалися це відео, і побачимося з вами у наступних книжкових оглядах.